Світлячки, я вас вітаю. Хочу показати вам мій Аромат_Дня сьогодні. Бренд Ландор, це український бренд. Давно вже були запити від вас на огляд парфумів даного бренду. Українська парфумерна марка. Не знаю, чи вона існує зараз ще до сих пір чи ні, але ось цей аромат з півпшика, тут дуже велика стійкість. Він шлейфовий, дифузний, Moon Away for Her. Світлячки, це сподобається тим, хто поціновує направлення Табако Ваніль Том Форд, Табако Франк Бокле. Але це щось таке своєрідне на тему цих ароматів, які я вам назвала. Мені він пахне сухофруктами, солодкими, такими дещо підкопченими, підкопчено-медовими, табак, м'яка шкіра мені тут відчувається, ветивер в базі. Піддимлений гарний табачний акорд саме ем, з цими сухофруктами гарно виспівує. І, звісно, такі теж нуарні дерев'яшеньки є в базі. Офіційної піраміди не знаю, світлячки, гарні, стійкі, дифузні парфуми з технічними характеристиками, з красивим, дуже красивим аранжементом, звучанням. Напишіть, будь ласка, в коментах свої враження про цей парфум і взагалі про аромати цього бренду, з чим ви знайомі, які ваші враження. І, звісно, ваш Аромат_Дня сьогодні, в обіймах якого аромату ви сьогодні. Світлячки, бережіть себе. Дякую за увагу.